Біля пошкодженого дронами будинку у Полтаві працює автовишка. Комунальники допомагають місцевим закрити вибиті вікна після нічної атаки сьомого жовтня.
Почалося десь біля першої години ночі. Дуже сильний вибух, ми проснулися. І потім почалося жахіття таке у дворі. Ну, ми у ванну заховалися, нікуди не виходили, дитина ще є. Дитина дуже злякалася. У нас, значить, повністю вилетіла балконна рама повністю. Потім це воно то, третій поверх. І балконний блок пошкоджений.
Через обстріл пошкоджені шість багатоповерхівок та два приватних будинки. Переважно вибите скло, повідомив Тарас Панасенко.
О першій годині надійшла інформація про, на, про подію. Через півгодини були на місці, о четвертій був розгорнутий штаб, тобто видавали матрезерв. Напрацювання є стандартні по фінансовій допомозі. Це буде розглядатися вже на виконкомі.
Крім того, місцевих консультують, як реєструватися на відшкодування за держпрограмою «єВідновлення». Подати заявку планує і родина Валерії Гавриш. Вона очікує в черзі, аби отримати матеріали для швидкого ремонту.
Тут, он кажуть, брезент видають і О С Б видають, ну, щоб вікна хоча б за- забити. Ну, клейонка то, конечно, хорошо, но сейчас на, на даний момент не дуже тепло, щоб клейоночкою забивати. Тут свекрух моя проживає. Вибилось вікна, спасло її тільки, що шторка висіла, що не, не посікло. Жінка лежача.
Я медпрацівник, я працювала на чергуванні, була на роботі. Чоловік теж на роботі, квартира була пуста. Слава Богу, у нас нікого не було вдома. Позвонили сусіди, сказали, що отак і отак. Покорёжило, повибивало вікна, що в під'їздах повиривало всі вікна, що людям повиривали балкони, з вікон повилітали вікна, штукатурка потріскалась. Хочу вийти на это, вигребти з, это, з крильця стекло, піти помогти.
Окрім житлових будинків, через влучання та падіння уламків безпілотників на Полтавщині пошкоджена залізнична інфраструктура. Йдеться про складські приміщення, рухомий склад та адмінбудівлю. Крім того, поруйнований об'єкт енергетичної інфраструктури. Через це у понад тисячі споживачів не було електропостачання. Загиблих чи поранених внаслідок нічного обстрілу на Полтавщині не було. Про це повідомляв у своєму телеграм-каналі тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.